Ти помітила, що грудень завжди приходить раніше, ніж я нарешті подбаю про себе? Календар чесно попереджає. Через пару тижнів ти знову будеш давати собі обіцянки, які минулого року так і не стали реальністю. І це не тому, що ти слабка чи не така, а тому, що коли життя йде на швидкості, сили й волі вистачає рівно на два дні. І тут починається найцікавіше. Ми всі хочемо почуватися легше, енергійніше, спокійніше, але часто організм просто працює у режимі перевантаження. Стрес, поспіх, емоційне харчування, нестача відпочинку. Не тому, що щось не так із тобою, а тому, що тілу потрібна підтримка, а не самокритика. Тому я беру цей велнес-набір Міхі, бо він не творить дива, а дає організму базовий ресурс, якого часто не вистачає в грудні. Врівноваження апетиту, менше тяги до емоційних перекусів, більше спокою всередині, підтримка обміну речовин у межах норми, менше відчуття набряклості, природна енергія протягом дня. Це не магія. Це просто спосіб зменшити навантаження на себе і нарешті вийти з грудневого хаосу без самозвинувачень. Новий рік близько, і питання навіть не в тому встигнути щось до свята, а щоб перестати відкладати турботу про себе на потім. Почати можна хоч сьогодні, хоч із цього набору.